Це я вчора тут. Ми приїхали і говорю: Віка, тобі допомагать машину мить? Вона каже, ні, я сама. Кажу, добре, тоді я піду прополю. І оце ж я тут пройшлася. О, там гарбуз там іде. І почався дощик. І оце я на цьому зупинилася. І тут трішки мені треба, поки не так жарко, але в першу чергу я зберу овочі, а тут уже скільки я цей бік закінчу, а там якщо, то вже ввечері, бо якщо буде жарко. Ну і тут уже воно волого, нічого. А оце маленькі петунії, це ж я з живця посадила. Дивіться, вони квітують. Гарбуз, там щось є трішки, ото поїж. Нема мені коли і готувати, у мене тільки овочі. Я сьогодні на сніданок з'їла чорний помидор. Ага, не хоче, там каша лишилася. Який? Ну що? Іди, хай тебе хазяйка тоді погодує. Та ні, щось винесу, може, якщо буде тут. Ну, добре, пішла я збирати, що там у мене є, і оце закінчу. Дивіться, як у мене флокси цвітуть. Ой, так радує, такий малиновий колір. У мене там і білий був, мені Ліля давала, але не знаю, де він дівся, чи він пізніше буде квітувати. Гарні і пахнуть. Хто любе. Ну, а в кого алергія, то, звичайно, краще не садити, бо вони дуже пахучі. Я пройшла мимо, дивіться, яка в мене тут краса зацвіла. Бачите? Ну, колись його було більше, ну не всі розкриваються, там дуже багато. От. І цей маленький, <laughs> а дивіться, скільки на ньому квітів. Ага, вони одинакові. Ну, це ж я виростила їх з живця, дивіться. Гарнючі. Де же ж був іще білий, мабуть, пропав. А може, оце він буде? Я мені забула, хто дав живець, і це я садила. Щось своє, щось від ціля. Треба у Валі запитати, може, в неї білий єсть живець взять. Ну, добре, пішла збирати. Що там де єсть. Та й томати треба, щоб вони не попеклися.
Ну, оце дивіться, мій урожай сьогодні. Ну, я вчора, це кабачки, і там на вечір ще будуть. То я увечері зірву і, мабуть, зроблю ікру. А це трішки огірочків. Так я ж учора ціле відро назбирала. І дивіться, як я могла пропустити отакий огірок. Ну, це просто смішно, він сховався там під листком. Ну і все, тепер я пішла полоть, поки ще не жарко. Зранку я оцю частину клумби прополола і полила. Ну і що я хочу сказати, зараз 17 година вечора. І дивіться, як я заливала добре туї свої. Ну, вони мокренькі стоять. І вже там он, на тому боці уже тінь. І зараз я закінчу. А ще я потім покажу. А, не покажу, вже портулак закрився. Ну, так скажу. Там у мене з'явився червоний портулак і світло-світло-жовтий. І я поприв'язувала ниточки, якщо вітер їх не скине, як з лілій, то я зберу насіння і теж треба встигнути, бо там коробочки, вони так швидко відкриваються і розсіюють. І я хочу там ото в тому квітнику, щоб у мене, ну це з липня місяця він починає квітнути і застеле мені весь квітник там. Ну, а зараз попрацюю ще. У мене тут сірий сидить. Ну і не пищи. О, дивіться, я йому кусочок м'яса дала. І ось іще. А Фенді дома. І куди ти побіг? О, дурбецело. Це щоб ніхто не забрав. Ну, я з тобою поділилась кусочком м'яса. Сама не з'їла, тобі дала. А ти втік, ось іще на. Маленький, як за себе кинув. Все, більше немає. Ну, хоч трішки. Далі хай тебе годують дома. Бачиш ти, який хороший. Я знаю, що ти мене в 21-му році спасав. Ти кожного дня ходив і тут передо мною. Да, хороший ти. Боже, в тебе все там шишки на твоєму лобі, господи. Ну, більше нема. Все. Ну, все. Трішки посмакував. Маленький кусочок, я теж такий з'їла, половину тобі віддала. Да, а Фенді он сердиться дома.
Ну, немає більше, все. Нема. Все, я тут закінчила. Ну, немає більше. Нема. Чуєш, Фенді сердиться? Все. Все, сідай на підвіконня, я потім помию і гуляй. Закінчила я, дивіться, свій цвітник оцей. Як говорять мої друзі, <laughs> що в мене півгорода квітами засаджено. Ну, хто що любить, в мене й на город хватає, аби воно всі їли те, що садимо. І оце в мене тут така красота. І жалко, багато хризантем. Звичайно, вони пізненько будуть цвісти. Але дивіться, які шапки здорові. І примула між ними ось не засохла. Ну, я, звичайно, поливаю. А та сама більша он хризантема. Такий шарик здоровий. Ось так. Все попідпушувала, ввечері можна полить буде. Трояндочки внизу що стали квітувати, бачите? Теж гарно. Ось як. Я звідси прибрала вже горох, і у мене в кожній ямочці зійшли огірочки. Де по одному, де по два, зовсім маленькі. Завтра я зранку їх полью. Ось зовсім-зовсім. Тут по два. Але я ще не чіпала, не прибирала. Ну, де вже три листочки, ото чи один настоящий, то можна лишати, а то й прибрати. Ну, так, у ряд. А тут я не знаю, якщо я підв'яжу огірки, то тут кріп посію. А якщо не буду підв'язувати, то хай розлоги будуть. Знаєте, як раніше в селі. Ніхто ж не підв'язував. Я пам'ятаю, як у бабушки це було. Отак. Ну, я так не робила. Я підв'язувала, ну, а зараз можна і тут є місце. Я і завтра моркву ще прополю, просапаю. Бо тут теж є бур'янець. Ну, а квасоля — це ж жах якийсь. Вона полізла вверх. А тут уже є качанчики, треба сказати Віки, хай вона вже виламає качанчиків та зваре. Не знаю, штук 5 я знайшла. А там ось кукурузка якась маленька, а тут така височенька. І сонях, дивіться, там ото я посадила, ну, для краси. І він вищий забор. Забор 2 метри, <laughs> і він вищий забору.